Я вступила в права власності, ну, документи передали на себе. А мені е, сказали, що е, землю забрали. Я пішла до голови уточнити це питання, момент, коли вона була забрана і на якій підставі вона була забрана, ця земля. На що мені голова відповіла, що земельної ділянки мені не положено, в мене її немає, і звертатися до суду. Все. От те, що
Від кого ви отримали е, спадок? Е, Як давно ця земля у власності вашої родини?
е, в цьому році сімдесят років рівно, з сорок сьомого року ця земля у власності. Та, е, ну, один момент, що м, там будиночок е, невеликий, і е, земля не була приватизована. Будиночок був, а земля не була. І вона скористувалася цим моментом і
Вона в межах населеного пункту чи поза?
в межах коло будиночка, коло сільської ради напроти, там дуже хороший кусочок, от, і вона
Він має комерційну цінність.
комерційний інтерес до цієї землі.
А звідки вам відомо про комер- комерційний інтерес?